Ми до вас вриваємося знову з коротеньким відеооглядом. Сьогодні поговоримо про стільці. Отож, покажемо, які в нас є варіанти, з чого вони складаються, як вони зручно переносяться, щоб ви змогли обрати для себе саме той стілець, який ви хочете мати у своєму асортименті. Отож, розпочинаємо з нашого трендового стільця, самого найпопулярнішого, який зараз продається у нас. Тут дуже зручні е, ніжки, він дуже мобільний, класно складається, займає дуже мало місця. В комплекті в нас іде чехольчик, я зараз вам його складу для того, щоб ви побачили, наскільки він займає мало місця. Ось так він займає місця або у вашому рюкзачку, або безпосередньо у вашій машині. А другим самим найпопулярнішим варіантом це ось такий. Він у нас є в трьох різноманітних кольорах: біжевий, чорний і ось такий зелений. Цей мені подобається найбільше. Металічні ніжки. Ось так зручно складається. В комплекті ще є чехольчик. І матеріал цієї тканинки Оксфорд, зручний, легкий. один кілограм тридцять шість грам має цей стілець. Його класною функцією є зручна спинка, немає підлокітничків, але до підлокітничка зараз ми дійдемо. Третій варіант наших крутезних стільців – це ось такі. Тут зручна спинка, він займає ще менше місця, маленький, мобільний, металічні ніжки, тканина Оксфорд. Тут уже в нас зовсім немає е, ніяких підлокітничків. Так як тут ось так воно трішки заокруглено, тут немає. Але нічим не відрізняється, зручний, мобільний, маленький, підійде як і для дітей, так і для дорослих. Четвертий красунчик – це ось такий стілець, який вже йде з підлокітничками зручними, зі спинкою. Так само мобільно складається. В нас більш-менш всі стільці складаються одинаково. В комплекті йде ще зручний чехольчик для того, щоб ви могли класно його транспортувати. Він підійде вже для рибалки, для такого відпочинку, де ви маєте провести багато часу на природі. І тим самим ще є зручний підстаканчик для того, щоб зберігати ваші прохолодні напої. Ну і не будемо забувати за мобільність і легкість. Також можете в нас придбати класні табуреточки, які займають також мало місця і є дуже легкими у використанні. Це для тих, кому не потрібно розкладати багато туристичної мебелі, розклав, присів ось так зручненько і все у вас буде добре. Ну і ось так у вас в готовому вигляді буде виглядати, наприклад, такий столик туристичний, також у нас сама найпопулярніша модель зараз. І ось наші стільчики підходять до ось такого столика або до любого стола. Буде виглядати стильно, якщо ви не хочете користуватися такими, як є в комплекті, або ж придбати додаткові.